Вихідний день майже кожної працюючої жінки. Проснулася, зробила на голові щось подібне на зачіску і бігом робити кавуську. Як назло, в машинці закінчилась водичка. Поповняю запас і нарешті готується моя латешечка. Але сісти спокійно пити каву немає часу, бо за робочий тиждень засрали кухню так, що навіть бутера покласти нема куди. Тому починаю наводити порядки. І починаю я наводити саме з кухонного столу. На столі серед хламу стояв і енергетик, вирішила налити собі стаканчик, бо розумію, що кава енергії мені стільки не додасть, скільки мені потрібно на сьогоднішній день. Поприбирала, витерла, поставила фрукти, на очі потрапило насіння квітів, які я зібрала на дачі. Терміново треба порухати, перемішати і лише зараз приступаю до бутерів.
Молодец. Лежать, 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 лежать. Вот, молодец.
Приділила час песику і на ходу, п'ючи каву і кусаючи бутерброд, швиденько беру молочко, щоб приготувати своєму синочку кашу. Поки молочко гріється на плиті в каструльці, не втрачаю часу і прибираю робочу поверхню між плитою і холодильником. Найскладнішим було розгребти миску, в яку складала всякий хлам, щоб не валявся і не заважав. Всі банки з-під закруток складаю в ящик, щоб потім занести їх у підвал. Не забуваю помішувати молочко і посьорбувати кавуську. Мій песик приніс мені іграшку, хоче погратися, приділила пару секунд. Хух, нарешті розгребла миску. Лишилося витерти побутові прилади поверхню і все, та частина кухні чиста. Якраз закипіло молочко, можна потрошку всипати і манку. Під руки попала мішана іграшка. Для манки лишився кінцевий результат – це додавання масла. Постоїть ще пару хвилин і все буде готово. Поки я на кухні, постійно зі мною мій чотирилапий друг. Можете на відео побачити постійно то хвостик, то носик, десь його завжди видно. Все, накидала манки синочкові, додала трошечки малинового джему, він закінчився, і бабл-гам сиропчику. Лишився останній ривок, взагалі зовсім трошечки, і буде кухня повністю чиста. Схопилася було посуд мити, але посудомийка показує, що хвилин через п'ять вона вже помиє і можна її буде загрузити повторно. Тому, не напрягаючись, допиваю каву. Печивом ділюся з собакою і бринькнула стиралка, що постирала одяг, але для того, щоб повісити новий одяг, треба <laughs> зняти попередній одяг. Поскладала. А зараз всі побачать мої улюблені штанці. Хто за мною слідкує, ви мене в них бачили дуже часто, а саме на дачі. Вивішую свіжо випране прання і, так як в нас зіпсувалася погода, потрібно завести синочка на додаткові заняття з фізики.